Новорічні радощі починаються з поїздки зі знижкою в Уклон.
Привіт, привіт. Ну, а як ти тут?
Якщо чесно, не знаю.
Гей, ну давай не депресуй. Ну, ділись, що сталося?
Ну, духи справді класні, але так, щоб когось обрати. Якби ж то знати, чия суперсила допоможе знайти мені батьків у майбутньому.
У майбутньому. Тоді поглянь сюди.
Що у серці легенько дзенькає? Що ти бачиш у цьому дзеркалі? Що ти бачиш у відображенні? Почуття, неймовірні враження? Може, ліс, що дощем умиється, може, світ, що тобі відкриється, може, літо зі смаком персика, чи веселого свого песика, чи тиктоки з друзями вірними, як зустрінуть батьки обіймами. Мила, сумніваєшся, наче ти з нами зможеш усе побачити. Питати у майбутнього, чи це не мистецтво, гортати сторінки, бачити підтексти. Скажу, що на душі твоїй. Питати у майбутнього, чи це не мистецтво, гортати сторінки, бачити підтексти. Скажу, що на душі твоїй. Я наче вільна, жити довільно мала би собі, та дзеркала рамки, хто їх поставив сама чи мені, дар маю безцінний, не всі зрозуміють, багато проходять повз для кожної долі, нічниці дають точний прогноз. Питати у майбутнього, чи це не мистецтво, гортати сторінки, бачити підтексти. Скажу, що на душі твоїй. Питати у майбутнього, чи це не мистецтво, гортати сторінки, бачити підтексти. Скажу, що на душі твоїй.
Це суперсила, це новий вимір. Спитати у завтра, де правильний вибір. Тривожні ситуації враз відпустити, від випадків і наслідків себе захистити. І так щохвилини, щодня, щороку обережно ставимось до кожного кроку. Багато рухів, ось де зайва тривога. У дзені той, хто не робить нічого.
Це безпомилково, Ми чітко відчуваємо сигнал, та жодного кроку не робимо за межі цих дзеркал. Не для нас реальний світ, рандомні дії, у вибір грати, забудь про втрати, час твоє майбутнє у склі сховати. Питати у майбутнього, чи це не мистецтво, гортати сторінки, бачити підтексти. Скажу, що на душі твоїй. Питати у майбутнього, чи це не мистецтво, гортати сторінки, бачити підтексти. Скажу, що на душі твоїй. Це не для всіх, тільки для тих, хто готовий бачити все, як є. Це не для всіх. Ми знаємо, що ти не залишишся з нами, дівчинка Марта. Але у тебе вже є своя суперсила.
Тобі судилося декого врятувати, визволити з полону. Але будь обережна.
Це буде важке
випробування.